2 мicяцi так обісрався. Великий хлопець. Маркіян. Ужас.
Ти
Ти бачив?
Ні.
Йолпи.
Ну та що то давай знімай.
Долі будуть і
Ну тут я багато їм.
я ходжу з великим.
Що за великий, в мене сьогодні 2 мicяцi.
Що? Блін, тримай.
Іди собі візьми, що там є?
Я срав. А що говориш?
Я не вкусав. Как? Бо я тут дуже великий, мені вже 2 мicяцi сьогодні.
Боже.
Мені сьогодні 2 мicяцi. Це дуже великий хлопчик. Бо мені вже 2 мicяцi сьогодні. Я зараз помию. Зараз може купаю.
Панта.
Зараз будемо купатися.
Блядь, не зуби. Не знаю, я не буду спати.
Уй. Ну, покажи. Нам всі 2 мicяцi. Покажи, який ти великий є. Покажи. Який Маркіян ти великий. Який ой, я такий ти великий сильно. Я ж такий сильно великий. Я ж такий сильно великий і грубий, маю такі шкарпетки навіть. Маю такі шкарпетки навіть. Такий великий, я хлопчик. Який дуже ти великий якось. Який дуже. Тато має телефоні, такі світяться мені. Що таке має тато? Який дуже ти хлопчик має? Тоже хлопчик. Агуль? Агуль-гуль? Агуль-гуль. Агуль-гуль. Агуль-гуль, гуль, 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 гуль. Агуль-гуль. Агуль-гуль. Агуль-гуль, гуль, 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 гуль.
Ой, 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 ну, я же десь їду. Де я же так їду? Де я же так їду? Ну де? Ні, я ніде не їду. Я ще ніде не їду. Я скоро буду їхати. Я скоро буду. Я скоро буду. Я скоро буду. Ну ще ні. Ще трошки. Я ще трошки буду. Ну, давай, давай трошки будемо сідати, може зарядку таку зробимо. Давай, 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 давай. О, так, все, може тако собі сіли і сидимо трохи. Ми трохи великі, ми трохи великі, ми вже великі, ми вже великі, нам сьогодні місяці два вже два місяці нам. Нам вже 2 місяці. Ми ж такі великі хлопчики. Огонь. Ну все. А де наша є музика? Де ця музика є? Мама, дай нашу музику. Так, дай, дай. Дай нашу музику нам. Я не змерз, я не змерз. Я теплий дуже, я не змерз. Та я не змерз. Та я зовсім не змерз. Та я зовсім, зовсім, зовсім не змерз. Я зовсім не змерз. О, зараз буде музика наша грати. Що?
Ні, там
Тут так скоро. Ну, давай, кажи татові, кажи, який ти великий, сьогодні 2 місяці нам. Ми ж такі дуже великі хлопці. Ми ж такі дуже хлопці великі. Ми ж такі дуже великі, гарні, чемні хлопці. Що маємо памперс трохи. Ще какаємо, пісяємо. Плюс штани. Маємо шкарпетки такі взяли, щоб нам ноги було тепло. Таку матроську маємо маєчку. Так собі танцюємо. Ми так собі танцюємо. Кажемо агуль. Агуль, агуль, агуль. Агуль, агуль, агуль. Агуль, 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 агуль. Агуль, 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 агуль.
А? Де наш зайчик? Давай будемо калатати зайчиком. Давай. То давай будемо трошки калатати тут зайчиком. Давай. Ну, давай беремо в руцю гарно. Давай. От так. Давай, калать, калать. Ми не хочемо, ми ж не вміємо так добре калатати. Давай, ну бери, гарно так зажми руці. Калать, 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 калать. Калать, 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 калать. Калать, калать. Отак. Калать, калать, калать. Отак, так, так. Ой, ой, ой. Зайчик вискочив і вдалився. Маркіянко нас вдалився. Ну, кажи гуль, кажи гуль. Та гуль. Такі глюбі ляхи же наїв. Хто такі глюбі ноги в житті наїв? Такі глюбі ті ноги, хто то зі наїв? Ну хто зі наїв такі глюбі ножичко? Ножичко такі глюбі, хто то зі наїв? Хто, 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 хто? Хто, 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 хто? Хто наїв? Хто наїв? Хто наїв? Хто наїв? Такі глюбі ноги, хто то наїв зі? Та хто то зі наїв такі любі ноги? Хто, хто, хто наїв? Ауль. Ауль. Олю-лю-лю-лю-лю-лю. Олю-лю-лю-лю-лю. Оля-ля-ля-ля-ля-ля. Оля-ля-ля-ля-ля. Оля-ля-ля. Ой, як я скоро їду, я дуже скоро їду. Я десь їду. Я десь не встигаю, бо я так скоро їду. І руками, і ногами, і руками, і ногами, і руками, і ногами. Я десь сильно не встигаю. Я десь сильно, тату, не встигаю. Я так тому їду дуже скоро. Так скоро дуже тому їду. Я то скоро дуже тому їду. Ну, які у нас будуть очка? Якого кольору будуть очка нас? Ну, гуль-гуль. Гуля, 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 такий живіт грубий наїв. Хто такий живіт грубий наївся? Хто? Та хто такі ляхи наїв, той живіт грубий?
Хто так багато наїв, то все. Хто? Хто так багато то їсть? Ну, то хто? То хто? Та хто це так багато наїв, то живіт такий любезний, хто так багато наїв, скажи? Та хто так багато наїв, то такий живіт любезний, чи такі ноги? Хто? Я сміюся так, я так сміюся. А я так сміюся, реально. Ой, я зайця вдарив. Ой, я сильно зайця вдарив. Я того зайця сильно вдарив. А я біжу знов. Я знов десь біжу. Я вже знов десь не встигаю. Я вже знов десь не встигаю, вже біжу. Я вже знову десь не встигаю, вже біжу. Я вже знову десь не встигаю, вже біжу. Я десь знову не встигаю, вже біжу, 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 біжу. Так скоро вже біжу, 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 біжу. Бо я не встигаю. Та бо я не встигаю, мені треба скоро дуже люсти. Бо Юлько вже такий великий мій брат, а я такий маленький. Він навіть мене тримав на лучах. Пішов в школу, це 3 роки. Ну, та я піду скоро, скоро. Та? Піду? Я піду теж. Я так піду ту школу. А тих? Я любила тих. Я любила тих. Може, трохи змерз? У мене ноги дуже гарячі. Руки теж не зимні. І носик у нас є. Все такий незимний. Так скоро десь іду. Так скоро десь іду. Я так скоро, я би десь так вже бігав, я би так хочу вже бігати. Таку сляку грубо наїв, а хочу вже бігати. Подивлюся собі на телевізор. Якісь дядя там є, тьоті щось там говорять. Що вони там говорять собі? Дядя, що ти там таке говориш по нашому? Я нічого такого не розумію.